Не було жодного місця, міста і місця в Україні, яка могла б запропонувати таку класну, інтенсивну і досить круту програму. Тобто ізоляція — це було вау.
Як я розумію ізоляцію, вона завжди називалася як платформа культурних ініціатив. Вони завжди хотіли, що вони дають поштовх і що інші культурні ініціативи доєднуються і розвиваються разом з ними. Вони хотіли змінити, ну, я би сказала, не люблю це слово, поле культурне, сад культурний. Хотіли змінити, щоб в Донецьку було більше і більше ініціатив культурних. І вони це робили. Потім вони робили тут вже в Києві, а пізніше в Соледарі.
Ми не маємо впливу ані від політичних партій, ані від просто впливових осіб. Ізоляція – це не лише про мистецтво. Ізоляція – це про зміни, про ті зміни, котрі можуть бути принесені позитивні у наше суспільство.